Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. Слава Україні і нашим Збройним силам З С У. Що я сьогодні роблю? Я роблю сьогодні голубці. Буду закривати в автоклаві. Роблю голубці, як обично в домашніх умовах ви робите вдома голубці в каструльці. Це те ж саме я роблю ще з банку, а потім заганю в цей гарний автоклав. Поки, поки у нас є світло, то бистренько зроблю голубчики, бо світло включають на три-чотири години, а їсти те треба. І ми розуміємо, що на Новий рік, на свята теж прийдеться щось готувати. А якщо світла опять не буде, то нам буде дуже важко з цим. Це так все готово у мене. І я це роблю і закладаю так в баночки. Маленьких у мене десь приблизно десять, великих у мене вісім. Значить, в баночку я положила перець горошок та лавровий лист. Так, бачно. Ну і трошки зажарочки. Беремо листочок, вирізаємо це утолщення. Якщо десь щось негарненьке, теж можна вирізати, воно не треба. Ну, як кожна хозяйка робить, все теж ми робимо однакове. Любимо, які ми треба. Отакі гарненькі. Робимо такі, щоб вони були один, один в один. Так, о. Отак набиваємо баночку. Беремо. Були сьогодні на ринку. Що можна сказати? Ціни, ой-ой-ой, два тижні ми не були на ринку. Приїхали. Значить, мандарини сто десять гривнів. Потім виноград сто гривнів. Отакі маленькі. Далі так, баночку сто гривнів. М'ясо, думала голяшку взяти, думаю, на холодне, бо поставила опять кістки. Думаю, ці кістки сварю, до банку холодне зроблю. Бо так, як я зробила прошлий раз холодець, що те, що закривало в банку, те стоїть. А те, що було в холодильнику, виключали світло, все за два рази пропало. Отакі.
Так що голяшку спросила, мене на віз завісила. Голяшка задня нога п'ятсот двадцять п'ять гривень. Сказала, ні, зарубаю сьогодні курку. Тому що клює усіх. Бо сьогодні в наше хозяйство приїхала дві принцеси, маленькі дівчинки, шовкові курча. Наші маленькі, петушку. Бо ця дівчинка, що у нього одна, вона вже стогне, кричить. Він її мучає. Він як петух на неї лізе, вона не хоче. Тому прийшлось докупити йому ще дві пані маленькі. А ця курка ходить і питається вклюнути. Так вона клює не тільки курей, вона клює петуха, ще ходить до уток, ще й уток клює. Тому ми вирішили, сьогодні вона пойде в холодець. І не треба покупати нічого. Буде гарний холодець, я закрию в банки. Вже і піде цей холодець на Новий рік. Отак от. Оце так. Получилось у мене шість баночок. Десь кожній баночці по десять штучок. І одна баночка лишня, але нічого. Ми будемо робити солянку, то ми сюди, кажу чоловіку, буде сьогодні голубці. Він каже, добре, ну все, голубців немає, бо все йшло в баночки. Тому дам йому на роботу, там він вдома розігріє. Так, в мене вода закипіла. Пішли ловити курку. Ай, красавцы позаходили, вон мои тоже еще брамки. Тут абрамки вон живут. Выходят молодой пивень с курочкой. Что такое? Нагулялись? Що, холодно? Не хочеться? Ні? Їсти хочете? Картопля? Картоплю хочете. Ай, забились мої кнопочки. Оце там сидять. Ко-ко-ко. Ай, як вони люблять друг друга. Там ще дві приїхали. Чого ти їх обділяєш, а?
Що ти прийшла? Ко-ко-ко, їсти прийшла? Це один бройлер, це друга стоїть. Різниця яка. Ой, ко-ко-ко. Ой, голодна пташка. Голодна, бідняга, не кушала. Ой, ко-ко, дівчинка моя. Ой, голодає. Хто голодає, а ну? Ти голодаєш, дивись, яка на шість кілограмів. Бройлер, а? Голодаєш? Щас покажу десь. А, он, малесенька ще одна. Он маленька. Це три місяці, десь чотири місяці була. Цип, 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 цип. Ципа, ципа. Десь одна убіжала. А, вот вона, гарнесенька. Їй чотири місяці. Цип, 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 цип. Це така пані. І он малесенька. Ще де купили. Китайські шовкові курочки. Петушку в радість. Ой, гарнюнькі. Ну, ця, що поменше, то вона проворніша. Ця, що на місяць старше, чи на два, це вже несеться. Та ще ні. Оце така красотка. М. Ця постарше. Ой, голодують. Ну, вон всі живуть. Ці бройлерні теж живуть. Все гарно. Все в них добре. Їдять все. Цип, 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 цип. О, це то такі гарнюні. Ой, вкусняшки. Це там і морковочка, і капуста, і кукурузка, і картопелька. Картопельку ми любимо. Ай, як ми. Ай. Цип, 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 цип. А це малесенькі. Ага, а що? <laughs> Ай, такі гарненькі. Пупсики. <laughs> Вона маленька, а їсти хоче, смотри. Кря-кря-кря, не обіжайте мене. Малесенько, вона ж попроворніша. Ця не так. Ну, тепер у нашого петушка три піпані буде. Он, раз, два, три. А, тя, а. Це ще трошки боїться. Гарна така груденька. Все. Курка готова. Така жовтенька. Це з-за того, що кормлю кукурузи. Завтраки в них кукурузні. М'ясо у мене проварилось десь часа два кості. Курку я помила добре та й кинула сюди теж вариться. І все.
Баночки всі я заповнила. Взяла я банку в цьому році робила цю томатну пасту, зараз розведу з водою та залью баночки. І все, підселю і в автоклав. І по дві ложечки чайної додаю. Можна брати столову, але ж тоді без горочки. Так. Воду я додаю холодну, тому що у нас робить зараз генератор. Ставити я буду тоді, як включать світло. На три часа включаю, тоді я поставлю. Якщо б було світло, я б додала більш тепленької води в банку. Далі додам дрібку солі, не менше, чим пол чайної ложечки, менше даже. Світло моє закінчилось, трошки світла є в хаті. Тому закриваємо кришечками і будемо, як появиться світло, ставити в автоклав. Далі ми робимо борщ. В борщ ми нашинкували капуста, морква, у нас тут буряк, це все сире. Також у нас тут перець та лук. Варена фасоля, теж її відправляємо в загальну масу. І все добре перемішуємо. Додаємо сахара двісті грам, солі сто грам, двісті грам растительного масла, оцета сто грамів. Все це ми гарно вимішуємо і оставляємо на три-чотири години. В баночки лаврушка, перчик, три штучки, Далі м'яско ми розібрали, беремо в баночки, робимо холодне. Наповнюємо всі баночки. Далі заливаємо бульйончиком всі баночки. Кожну баночку додаємо чесночок. Далі наші баночки ми наповнюємо борщом. Так як у нас залишився бульйон, ми його теж будемо заливати в баночки. В кожну баночку додаємо томатної пасти по ложечці. Но цього можна не робити, якщо немає томатної пасти. І далі заливаємо бульйоном. Так заливаємо всі баночки. Всі баночки заклала вже в автоклав. Це холодець. Дивіться, який гарненький. Це голубчики. Всі в баночці рівненькі. Це борщ. Рецепт борщу буде в описанні під відео. Отака красота. Ну що, мої любі, заготовки я свої зробила. Дивіться, які гарненькі. Я дуже цим задоволена. Що можу сказати? Експериментувати треба. Робіть експерименти, закривайте. Це дуже легко. З автоклавами. Є світло, нема світла, все побачимо. Всім до побачення та до нових зустрічей на каналі Удачин Мікс.